Сьогодні в нас звичайна катка за Еліот. Ну що ж, погнали. Я так розумію, мене гра не поняла. Ну і де всі? Нарешті способка перезарядилася. Гостю не повезло. Або не повезло мені. Попадаю в гостя масовою інфекцією і біжу за ним. Попадаю в лисого тутайма і питаюсь його вбити. Я здався і з позором пішов до стіни. Намікаю, що мені не нравиться, що вони мене б'ють. З першого разу вони не поняли. Вбиваю одного гостя і тутайма, але в тутайма було друге життя. І з позором програю.